Друзі, я для вас хотів прокоментувати квартиру, яка в мене є за сто п'ять тисяч в центрі Гандії, трьохкімнатна, дев'яносто п'ять метрів квадратних, середній поверх. Знаходиться вона в дуже класній локації в центрі міста, тому вона дуже ліквідна і її завжди легко, а, здати під оренду, тому що в місті завжди знімають і українці, і іспанці, і так далі. І от та, вона постійно зростає в ціні, тому що вона дуже ліквідна. Тож, я знайшов, е, сайт, він називається «Ідеалісти», якщо хтось не знає, це щось на кшталт, е, нашого о ел ікс, де розпо-, е, всі варіанти квартир, які у нас є в Гандії, всі, е, всі вони є. Тож я зробив вибірку по, е, критеріям, як ця квартира. І ось дивіться, що в мене вийшло. Я фільтр поставив дев'яносто п'ять тисяч до ста двадцяти, площа дев'яносто п'ять квадратів до ста квадратів, а, від трьох спалень і середній поверх. Дивіться, що в мене вийшло. Давайте ми разом з вами подивимося. Ось варіант, е, такий, є, м, схожий на той, який в мене є. Але ціна сто п'ятнадцять тисяч євро. Три кімнати, дев'яносто дев'ять. Знаходиться в центрі міста. Давайте подивимося, що там є. Одразу зазначу, що на десять тисяч дорожче. Це десять відсотків. А, так, давайте фоточки подивимось. Ну, дивіться, дивіться, який варіант. Меблі які. До речі, ще треба дізнатися, чи залишаються ці меблі, чи ні. Непоганий варіант, можна, можна з нього щось зробити. Непогана локація. Але дивіться, друзі, на десять тисяч дорожчий варіант. Наступний дев'яносто сім тисяч. Що, що маємо? Що ми маємо? Що ми маємо? Це поряд такі локації є. Ремонт. Ну, такий, я вам сказав би, середній ремонт. Підлогу вже треба поміняти. Під'їзд. Так, це не в мене. Ось така кухня. Багато зайвих речей. Ось дивіться, яка підлога. Ну, цю ку-, е, кімнату потрібно переробляти, ремонтувати. Санвузол також, дивіться, плитка яка. Ну, тобто, ремонт потрібен. Доволі старий ремонт. І на дві тисячі дорожче, ніж той варіант, який я вам пропоную. І ось по цій кімнаті також видно, що треба доробляти.
Квартира потребує ремонту. Тож наступний. Наступна ціна сто двадцять тисяч. Але це е, дорожче на п'ятнадцять тисяч навіть те, що я вам пропоную. Тому, я не знаю, можна порівнювати або ні. На п'ятнадцять тисяч дорожче. І ремонт дуже схожий на той, який, той, який я вам пропоную. Тут картинки, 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 взагалі-то мало фотографій самої квартири. Ось квартира сто дев'ять тисяч. Давайте я відкрию нове вікно. Подивіться. Пробіжимося. А, цю квартиру я... Ні, цю я не, не показував. Ось така квартира. Старі меблі. Локація непогана. Двері, дивіться, які. Ну, тобто, лутки це треба міняти, двері все міняти. Санвузол більш-менш, але, бачите, стара система санвузла. І на п'ять тисяч дорожче. І меблі старі. Наступний сто п'ять тисяч. Давайте я так швиденько перегорну, щоб ви побачили. Ну, це вже все під ремонт. Старі меблі, стіни перефарбовувати треба, кухня. І дорожче на... Ні, така ж сама ціна, але без ремонту. сто дев'ять тисяч. Ну і взагалі, якщо ми тут перегорнемо, все, на цьому все закінчилося. Більше варіантів нема. Ось дев'яносто п'ять тисяч, але дуже поганий ремонт. І так далі. Тобто, що я хотів сказати? Якщо порівнювати мій варіант, який я вам запропонував, то такий самий ремонт, така квартира коштує на ринку від п'яти до п'ятнадцяти тисяч дорожче. А якщо вона десь такою ціною або дешевша, то цей варіант повністю під ремонт. Тому, друзі, варіант дуже класний і моя порада – треба брати. Хто зволікає, той втрачає.